дванадцятого липня акерманська спека продовжує виснажувати містян. І доки офісні працівники обліплюють кондиціонери, найнезламнішими універсальними солдатами виявляються саме комунальники. Сьогодні пильне око нашої знімальної групи слідкувало за працівниками міського центру благоустрій. На вулиці Ізмаїльська продовжується планове миття автобусних зупинок, які вже через декілька годин почнуть тішити око пасажирів міського транспорту. На вулиці Франко проводиться плановий покіс бур'яну. На вулиці Провадійська працівники благоустрою ліквідовували дефекти дорожнього полотна за допомогою холодного асфальту. І, звісно, з самого ранку, коли місто ще прокидається, двірники, озброївшись професійним інвентарем, прибирають листя, шовковицю, пил, бруд та обгортки і недопалки, які дехто не доніс до урни. Дякуємо безмежно вам за вашу працю. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.